Зимові свята тривають. Слідом за настанням нового дві тисячі п'ятнадцятого року всі православні християни відзначають Різдво. Святкування по-українськи, місцеві традиції та головна страва святвечора. Про все це в сюжеті Юлії Дунаєвської.
Покуть, вишиті рушники – ні, це не селянська домівка, а музей-світлиця одного із сумських вишів. Саме тут ми дізналися про українські традиції святкування Різдва.
Суттєва різниця в чому, що ми зараз оці свята трішечки е, перетворюємо на певний маскарад. Вишиванки в нас є, якісь атрибути є, а глибини е, не завжди, не завжди відчувається, тому що, щоб по-справжньому відтворити те чи інше свято, треба багато чого вчити.
Студенти до таких заходів ставляться з цікавістю, що й не дивно, бо ж те, що раніше було традицією, сьогодні екзотика.
На мою думку, потрібно відроджувати старі традиції, але з урахуванням, ну, як теперішнього часу.
Сама Валентина теж взяла активну участь у заході, пригощала присутніх не тільки цікавими етноекскурсами, а й власноруч приготовленою кутею. До того ж за унікальним рецептом з її малої батьківщини – Полтавщини.
Все дуже вкусно, спасибо.
Відрізняється від тієї, що ти їв?
Ну, конечно.
А чим?
Вкусом, ароматом. Ну, всім. В кожному регіоні свої причуди ж, правильно ж?
Правильно, бо, виявляється, традиційна кутя класичного рецепта немає. У кожному не те що регіоні, а селі її готували по-різному. Втім, без цієї страви не обходився святвечір в жодному домі. Юлія Дунаєвська, Олександр Олексієнко. На часі новини.